Привіт, мої любі друзі! Вітання з чарівних Чернівців! От і наступила весна. Як ми завжди чекаємо весну. Спів пташок, сонечко і ці теплі, вже довгі, лагідні сонячні дні. Це таке зачарування. І ми просинаємо вже в зовсім іншому настрої. Сонечко цілує щічку, але це вже не в 10 ранку, а десь о 7, о 8. І ти розумієш, що день буде пречудовий. День стає довшим, теплішим, але і ця зима була досить лагідною, вона не була холодною. І зараз я з моєю любою Ангелісочкою знаходжуся ось тут на п'ятачку. Це те місце, на якому ми зустрічали схід сонця після випускного вечора. Про це я вам розповім трохи згодом. А зараз, я не знаю, чи через мікрофон чутно, як співають пташки. Гора Габсбургів. Це місце, на якій розташована резиденція митрополитів Буковини і Далмації, Дендропарк і Центр культури і мистецтв буковинознавства, в якому працює потужна команда і своїм кораблем керує Микола Миколайович Шкрібляк, відомий етнограф і людина, яка залюблена в Україну. Так само тут часто проводить свої лекції неперевершена Іваночка Стефюк, дівчинка з гуцульським серцем. Весна – це завжди чудово. На Буковині весна особливо відчувається. В тому році я була в Києві, а в цьому році в рідних Чернівцях. І не випадково я нікуди не поїхала, адже запрошень дуже-дуже-дуже багато по світу. Я залишалася тут, вдома, тому що це свято Мерцишор. Свято Мерцишор, коли роблять такі чудові бомбоньєрочки червоного і білого кольору, і ці бомбоньєрки дуже символічні. Адже чому червоний і білий? Сурова зима ще не хотіла віддавати свої володіння. Але лагідне сонечко своїми теплими промінчиками почало розтаплювати сніжок. Виріс перша квіточка, пролісок. Але зима тереном вколола ручки весни і пролилася капля багряної червоної крові. Вона була тепла-тепла, правдива-правдива. Сніжок розтанув, і квіточка не загинула. Ось така чудова легенда, тому мерцишори білого і червоного кольору.
І у нас особливо це дуже потужно святкується румунською, молдавською діаспорами, громадами. І я думаю, що буде в багато строях по вулиці, по Кобилянській ходити наші буковинці. А я особисто своєю матусею піду до філармонії на виступ чудового оркестру ансамблю «Плай», яким опікується неймовірний Микола Гакман. І це буде драйв буковинських, українських, румунських, молдавських пісень. А зараз, ось тут, споглядаючи на ці рідні місця, на віли, на вілу, в якій тут поруч мешкала Ольга Юліанівна Кобилянська, трохи там далі, на вулиці Богдана Хмельницького, Йосип Маковей, поруч Сидор Воробкевич, тобто усі наші знаменні люди, гора Габсбургів. І чомусь мені дуже захотілося, от роздивляючись цей неймовірний буковинський ландшафт, трохи захаращений, але дуже милий, заспівати пісню, яка от коли я побачила себе в дзеркало, коли вбиралася, вона одразу прийшла мені на думку. Давайте разом. Це таке чарівне українське танго. Хоч ми і на Гуцулії, а в Буковині, але ж Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті розкажу в цілім світі, що таке любов. Душа страждає. Але нехай наші душі ніколи не страждають. Нехай любов буде скрізь. І коли я цю пісню співала у Львові, і Іван Дідушко, Гуцул правдивий, грав мені на трембіті на вернісажі поруч з театром Марії Заньковецької і оперним театром імені Соломії Крушельницької взимку, вайб зйомки був зовсім інший. А сьогодні, ось тут, коли весна, настрій причудовий, зустрічаємо весну, життя продовжується, жити далі на своїй Богом даній землі. А я хочу вам показати ось це чарівне місце, яке знає кожен з чернівчан. Воно трохи захаращене, і його б здалося почистити. Це п'ятачок, на якому усі ми зустрічали схід сонця після випускного вечора. Внизу, під горою Габсбург, розташований залізничний вокзал, пруд і неймовірні Чернівці. Фантастичні віли по вулиці Йозефа Главки. Погуляємо разом. Прогуляємося вулицею Йозефа Главки. Тут дуже багато песиків, вигулюють собачок, і усі песики, які з району, в Чернівцях їх багацько, активізуються.
Ми з вами гуляємо вулицею Йозефа Главки, і ми зупинилися біля будинку Йозефа Главки, 18. Покажи, будь ласка, це неймовірне мансардне приміщення. Все зберіглося з румунського періоду. Це віла, в якій дуже на тривалий час, а саме з 1926 по 1929 рік жила Ольга Юліанівна Кобилянська. Тут була не зовсім хороша історія, тому що вона в іпотеку будувала квартиру в цьому будинку, і їй розповіли, що це має бути помешкання одного типу, а коли дійшлося до справи, то, на жаль, помешкання було зовсім інакше. І його стан і розмір був трошки інакший в сторону, звичайно, мінуса. Але ми знаємо, що Ольга Юліанівна жила в 13 адресах в Чернівцях, і крайня адреса – це дім, який розташований на вулиці Софії Окуневської, де зараз садиба-музей Ольги Юліанівни. А ми гуляємо далі і насолоджуємося цією чарівною атмосферою. Ще раз оглядаємо цей будиночок. Тут неймовірні подвір'я і чарівний вигляд ось туди, з гори Домінік. І ось цією дорогою, з цього боку, це мури дендропарку, митрополичого саду. Один будинок краще іншого, просто зачарування. Ми з вами ще трошки погуляємо і розглянемо цю фантастичну красу. У Чернівцях декілька районів віл, і вулиця Йозефа Главка один з них. І зараз ми дійшли до будинку під номером 14, вулиця Йозефа Главки. І це чарівна віла румунського періоду 1925 року. І тут неймовірна ще табличка з гербом Радянського Союзу, будинок зразкового санітарного системи. Я на фантастичну архітектуру цього будинку. Тут еклектика стилів, але є фрагменти необринковіано і ардековські. Це саме період модерну, 1925 рік. Все рідне, розумієте, ось ці огорожі, дерева старовинні, бузок, який квітне. А зараз початок весни. Яке це зачарування! Я обожнюю своє рідне місто. А ви? Все абсолютно зберіглося, все історичне. Ось такі вазочки, геральдичні моменти.
Це фрагмент Необринковіану, 1925 рік. Я не знаю, чи передає камера, бачите, серп і молот, будинок зразкового порядку. Все рідне для квіточок. Давайте прогуляємося туди і побачимо вигляд з гори Габсбург. Подивіться вхідні двері. Боже, яке зачарування. Це Back in the USSR, а це румунський період. Боже, як це гарно! Неперевершено. І ось так все життя. Балкончики, тераси, автентика Чернівців і вигляд з гори Домінік на залізничний вокзал, на моє любе місто Чернівці. Ось таким чином ми з вами зустріли весну. Погуляли чарівними вулицями міста Чернівці, вулицею Йозефа Главка. Неймовірна весна, неймовірні Чернівці, неймовірне життя. З любов'ю до вас, ваші Ангеліночка і Oksana Demyanishina з фантастичних Чернівців.